Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Мене звати Лена. Сьогодні я хочу вам показати ось таку мітенку. Я розпочала в'язати. Зараз я вам покажу. Я готую майстер-клас по цій мітенки, по таких мітенках. Ось так. Дивіться, такий пальчик у нас іде. Ну, так, сподіваюсь, вам добре видно. Так. Бачите, так все гарненько. Зв'язана ця мітенка на двох спицях. На двох спицях. Ось тут вона зшивається, але у нас тут нічого не видно, все так акуратненько. Закривала я голочкою. Ось дивіться, який у нас край вийшов. Так. В'язала я із пряжі Alize, ой, все попадало, вибачте, із пряжі Alize Angora Gold. Я вам раніше показувала ці ниточки. Так, якщо цікаво, я зараз скажу вам колір. Колір номер 40. В'язала я у дві ниточки. Так, ну це такі простенькі, резиночкою. Ну, так. А ще я взагалі готую два майстер-класи. Один по цих мітенках буде в мене, а інший ось такі в мене будуть біленькі мітенки. Зараз я вам скажу, яка пряжа. Це Alize Шекерім Baby. Так, колір 450. Він не білий, а такий трішки як молочний. І додала я сюди Alize Kid Mohair. Ну, це білий. Зараз я вам скажу, де тут колір. Колір 55. Так. І ось по цих двох мітенках я готую два майстер-класи. Тут я хочу зробити, зверху у нас буде ажурний узор. Зараз я покажу вам. Ось такий я хочу зробити.
Але не хочу забігати наперед. Получиться, йтиме він сюди, підходитиме він сюди чи ні, я не знаю. Я тільки пробую. Тут уже ось розподілила. Але ще нічого, мітенок в мене таких ще нема готових. Я тільки готую. Цю я вже в'язала одну, а другу я готую на майстер-клас. От, так що це також буде в нас зшивна на двох спицях. В'яжеться швидко, просто, легко, все взагалі. Так що, якщо вам буде цікаво, майте на увазі, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, заходьте до мене на канал і дивіться мої відео, мої майстер-класи. Не знаю, правда, коли вони вийдуть. Так як зараз весна, ви всі розумієте, що роботи додавалося. Але я стараюся, хочу якнайшвидше зробити, виставити своє відео з майстер-класами, щоб ви також разом зі мною зв'язали. Ми будемо в'язати разом. Я буду разом з вами в'язати і показувати вам усе. Так що не забувайте підписуватися. Дякую, що були зі мною. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних. На все добре.